Добрий раночок всім! Вітання вам з Харкова! У рамках проекту Midsummer Nordic Walking Fest ми проводимо відкрите тренування. Доєднуйтесь до нас на нашу розминку. Навіть ті, хто вдома, вставайте і займайтесь. Починаємо! Стопи паралельно, таз над стопами, грудна клітка над тазом, маківкою потягнулись вгору. Відводимо ручки, вдих. Обіймаємо великий м'ячик, видих. У нас тут гром і молнія. Вдих, видих, ребра втягуємо. Вдих, видих. І ще разочок вдих. І видих. Ставимо палички. Піднімаємо ніжку, робимо кружочок. Увага, тільки внутрь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Гомілка внутрь. Раз, два. Стегно не рухається. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стегном. Раз, два. Невеличка амплітуда. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга ніжка. Зігнули. Гомілка стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Гомілка. Раз. Стегно не рухається. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стегно. Раз. Пряма ніжка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в інший бік. Згинаємо ногу наружу стопа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Гомілка наружу. Раз, два, три. Стопа розслаблена. П'ять, шість, сім, вісім. Стегно. Раз, два, три, чотири. Сідничка працює. Шість, сім, вісім. Друга ніжка. Наружу стопа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Гомілка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стегно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Відводимо одну ногу назад. Носочки дивляться вперед. Задньою ніжкою виштовхуємо себе вперед. Рух передається в корпус через таз. Падаємо вперед. Пальчиками відчуваємо опору. Штовхаємось. Плечі, лопатки опущені. Перевірте. Посмішки на обличчях обов'язково.
Створюємо свій настрій, не дивлячись на дощ, гром і молнію. Харків він такий, він суворий, але дуже ніжний і всіх любить. Друга ніжка. Носочок вперед, штовхаємось пальчиками. Виштовхнули себе. Дихання не затримуємо. В попереку не ламаємось, не прогинаємось. Спинка рівна. Так. Є. Поставили стопи паралельно. Піднімаємо по черзі носочок, дівчата. Одну ніжку, другу ніжку. Шльопаємо. Готуємо стопи до ходьби. Так, а тепер одночасно на зовнішній, внутрішній край. Одна стопа буде на зовнішній, інша на внутрішній. Зм'якчаємо коліночки. М'який перекат. Відчуваємо свої стопи, відчуваємо свої м'язи. Це вже профілактика травматизму, те, що ми робимо. Добре, і тепер ми об'єднуємо ці рухи. З носочком на п'яточки і з зовнішнього на внутрішній край. Коліна зм'якчаються, підлаштовуються під рух. Перекат. Так. І ще разочок і в інший бік. Контроль над колінами. Добре. Який лагідний дощик. А як пахне в парку. Ми вам потім покажемо наш самий найкращий в світі парк. Навіть слів не підібрати, як ми його любимо. Добре. Крокуємо на місці. Носочком відштовхуємось. Коліночка взлітає вгору від стопи, від пальчиків. Легкий рух. Плечики пішли в ротацію. Маківка тягнеться догори. Топот. Скандинави йдуть.
Как балерины на сцене.
Так, і пішли два в сторону. Раз, два, вліво, три, чотири. Раз, два. Носочки дивляться вперед, зводимо трошки лопаточки. Готуємо плечі, спинку вже тонізуємо до ходьби.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зупиняємось. Прокручуємось на носочок, тягнемось в сторону ручкою. М'який присід, м'які коліна і в інший бік. І поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці. Одну ногу відводимо назад на носочок. Тягнемось коліном задньої ніжки до підлоги, п'яточка відірвана. І ми робимо, палки візьмемо в такому положенні, робимо поворот до передньої коліночки. І встали. Коліно тягнеться вниз. Встали. Ротація в грудному відділі. Дихаємо. Перевірте плечі лопаточки, щоб вони не тягнулись до вух. Шия довга, витягуємо її. Дихаємо. Добре, ще разочок. Є, міняємо ніжки. Задня нога на носочок. Коліно задньої ноги тягнеться вниз до поверхні. Розворот. Спинка рівна. Стали. Відчуваємо своє тіло. Це і баланс тренує вправо. Щоб ми не хитали, щоб ми не падали. І один. Є. Піднімаємо палички, відводимо ручки назад, вдих. Округляємо трошки спинку, видих. Прогнулись, вдих. Трошки вниз, видих, відпочиваємо. І ще вдих. І видих. Одна рука біля стегна, другою рукою заводимо паличку назад. Опускаємо вниз, міняємо. О, у нас вже пішли сердечка. Дякую дуже, дякую вам. Потім подивимось, хто з нами був. Вдих і видих. Друзі, ви нас надихаєте, знаєте ви? Зараз ми тут такий гапак <laughs> влаштуємо. Це була шутка. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, стопи паралельно. Між стопами відстань, щоб ще одна стопа поміщалася. Починаємо ротацію від ключиць, ключиці, плечі, лопатки, палки паралельні, маківкою тягнемось вгору.
Таз на місці стоїть. Перевіряємо. І згинаємо одну ніжку в коліні. Раз, два, три, чотири. Поміняли. Другу піднімаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Міняємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо. Раз, два, три, чотири. Тренуємо баланс. Раз, два, три, чотири. 80% часу, процентів, відсотків, вибачте, ми проводимо на одній нозі під час ходьби. Тому тренування на одній нозі дуже важливі. Щоб наша походка була така устойчива, впевнена і пружня. Вчимо стопи нас тримати. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Раз, два, три, чотири. Добре. Згинаємо ніжку назад п'яточками до сідничок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Працюємо. Дощик вже закінчується, чекає нас, коли ми вже вийдемо до нього. Скоро-скоро. Зробимо розминочку і підемо скандинавським кроком. Жити своє життя з задоволенням. Піклуємось про своє тіло, бо нам в ньому жити своє щасливе життя. Як би там не було. 3, 4, раз, два, три, чотири. Поставили палки. Кульшові суглобчики. Ротація в кульшовому суглобі, стопа розслаблена. Вгору піднімаємо, вниз опускаємо. Вгору, вниз. Змазуємо суглобчик, живимо його. Добре. А тепер трошки в сторону відводимо. Стегно відведені. І те ж саме робимо, змазуємо. Чим більше рухів ми даємо своєму тілу, тим краще нервова система керує нашим тілом. Вона отримує ці сигнали від наших м'язів, міняємо ногу, від наших суглобів вгору вниз. І вона знає всі ці рухи. І це безпечно, тому що нервова система навчена цим рухам. Наші тренування – це про різноманітність. Трошки в сторону, про силу, координацію і баланс.
И борьбу с деменцией, Аллочка. Самое важное. Мы все дорослі.
Дівчата підказують, боротьба з деменцією.
Конечно.
Це звичайно. Добре. Беремо палички Заводимо назад на лопаточки, розкриваємо грудну кліточку і вперед. Назад розкрили і вперед. Комфортна амплітуда, через біль ми нічого не робимо. Слухаємо своє тіло, як воно з задоволенням відкликається. Як воно радіє разом з нами, що ми піклуємось про нього. Алла взагалі великий мотиватор. Це мені всі, всі кажуть, і я сама це відчуваю, я в це вірю, що рух рятує нас від багатьох проблем. Насолоджуємось рухом. Ручки вгорі, піднімаємо паличку до коліночки, видих, вдих. Вставайте з диванів, рухайте з нами. Видих. На видих ребра втягуємо і пупочок до спини втягуємо. Дихаємо діафрагмою. І ще два. Раз. І два. Молодці. Ставимо ніжки ширше. Переносимо вагу тіла на одну ніжку. Важливо, щоб стопа, коліна і кульшовий суглоб були на одній лінії. Витягуємо палички вперед. Стопою відштовхнулись. Друга ніжка. Раз. На видих піднялись. Вдих. Видих. Таз відводимо назад. Видих. Вдих. Видих. Працюємо. Зміцнюємось. Гром гримить. Це не прильоти. Не турбуйтесь за нас. Це гром.
Или, мабуть, наші.
Добре. Піднімаємо палички вдих. Опускаємо видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Ну що, ми пішли ходити. Запрошуємо вас до нас на тренування. І ми завершуємо. Вітання вам з незламного Харкова. Let's go з нами! І ще раз. Let's go з нами! Гарного дня!